Всім привіт! З вами F P V питаннячка. В цьому відео покажу, як я буду прошивати ось таку ай пі-камеру. Це аналог ай пі-камери з російського оптоволоконного дрона від компанії SigmaStar, марка S S C тридцять K Q. Така сама ай пі-камера, тільки з іншим об'єктивом і з отут от роз'ємом для ю ес бі була на російському оптоволоконному дроні. Для того, щоб її перепрошити на якусь іншу прошивочку, значить, отут от вам доведеться або кинути на контакти голками, або припаятись до діагностичного UART, так званого. Що таке діагностичний UART? Всі ці камери, вони фактично міні-комп'ютери. Тобто там всередині є операційна система Linux, і воно працює фактично як міні-комп'ютер. Ще з там, шістдесятих чи сімдесятих років минулого століття для того, щоб підключатися до міні-комп'ютера, у якого не було ю ес бі чи там якихось ейч ді ем ай, використовували послідовний інтерфейс. І так само ця камера працює за допомогою UART. Тобто можна ось ці дві, два п'ятачка діагностувальних Rx і Tx підпаяти або підключити до еф ті ді ай або там іншого UART, ю ес бі to UART перетворювача, підключити це діло до компа. Отак от. Бачите, воно тут щось почало блимати. Ну і далі спробувати, спробувати підключитися туди е, терміналом. Тобто, колись дуже давно, е, для того, щоб підключити е, комп'ютер до клавіатури і монітора, достатньо було е, от інтерфейса послідовного, такого як компорт або як UART. Ну і зараз будемо, будемо пробувати це зробити. Значить, після того, як я підключив до комп'ютера ю ес бі-шечкою перетворювач, еф ті ді ай адаптер, мені треба зрозуміти, на якому компорті він у нас висить. Для цього найпростіший варіант піти в Express L R S конфігуратор, вибрати там якийсь приймач, ну, будь-який, будь-який, наприклад, цей. Так, і глянути, які у нас тут є, які у нас тут є послідовні пристрої. Тобто тут можна побачити, що у нас компорт номер шість це наш F T D I адаптер. Ну, там може бути декілька е, якихось пристроїв, але він тут показує підходящі е, пристрої послідовні, за допомогою яких можна щось там підключити і прошити. От, відповідно, нас цікавить компорт номер шість F T D I. Далі, для того, щоб підключитися до цього пристрою, до нашої камери, треба команда, яка, програма, яка називається PuTTY. Вона безкоштовна, вона качається, просто в інтернеті загуглите PuTTY і знайдете її. Тут треба створити нове з'єднання з оцим компортом номер шість. Тобто я його сюди вставляю. Швидкість сто п'ятнадцять двісті і тип з'єднання послідовний. От. Ну, значить, ніби все окей. Відкриваємо. Я відкрив, поки що ця команда нічого не пише. Нічого не пише, тому що камера у нас ще поки що не запущена. Значить, для того, щоб її запустити, нам знадобиться від п'яти до дванадцяти вольт джерело живлення. Камера з AliExpress приїхала з отакою штукою. Я замовляв з кабелем на дванадцять вольт і ну, на дванадцять вольт, от ще тут є Ethernet роз'єм. Значить, я її буду підключати напряму до мого комп'ютера. Тобто от кабель іде далі, і ось він заходить в Ethernet ноутбука. Для чого я це роблю? Для того, що ну, мені так простіше зробити, тому що я вже підключав, ну, у мене роутер мій знаходиться далеко, і тягнути оцей кабель до роутера незручно, а в комп'ютері у мене є мережевий адаптер, і на цьому мережевому адаптері я якраз зможу все це підняти. Значить, що мені треба зробити для цього? Мені треба подивитися. Так. Подивитися, який в мене там стоїть, стоїть ай пі-адреса. ай пі-адреса, ну, мені здається, що я її пам'ятаю, але якщо ви не пам'ятаєте, які, яка у вас у комп'ютера стоїть ай пі-адреса, то подивіться, яка там, яка у вас стоїть ай пі-адреса, для того, щоб можна було далі продовжувати.
Так, що мені ще знадобиться? Мені ще знадобиться список команд, який я взяв у відео пана Артура, англомовного якогось блогера, ентузіаста OpenIPC, якраз саме для цієї I P-камери. Тому що для інших камер можуть бути інші інструкції. І він саме казав, що для цієї камери інструкція з сайту OpenIPC чомусь не працює. Тому він виклав працюючу інструкцію, і от за допомогою неї ми зараз спробуємо перепрошити цю I P-камеру, яка приїхала з AliExpress. Так, що мені далі ще треба? Значить, камера підключена. Ну, тепер теоретично треба подавати живлення. Ми з'ясували, який там у нас компорт, компорт шостий. F T D I адаптер підключений. Запускаємо, подаємо живлення. Так, тут нічого нема. Запускаємо камеру. О, цього разу. Значить, тепер я клацаю Enter. Enter і заскакую, заскакую в командний рядок цієї камери. Значить, оцей от командний рядок і цей екран — це як старезні термінали з текстовим інтерфейсом. Тобто на цій камері комп'ютер не дуже потужний, графічної якоїсь оболонки там нема. Але там є завантажувач, і ми от потрапили саме в меню завантажувач. Тобто на комп'ютері з таким завантажувачем є або там BIOS, або є U E F I, різні такі завантажувачі. А на оцих от камерах і на різному дрібному обладнанні таким завантажувачем є Das U-Boot або U-Boot, в залежності від того, на англійський чи на німецький манер ви це будете вимовляти. Значить, що далі треба тут зробити? От є заготовлена команда setenv I P адрес такий-то, setenv server I P такий-то. Значить, сервер I P, оце адреса мого комп'ютера. На мережевій карті, на ось цій, стоїть саме така адреса сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, сто сорок чотири, двісті двадцять два. Якщо ви будете, наприклад, підключати цю камеру в роутер, то вам треба буде знайти якусь вільну I P-адресу і вписати її сюди, замість цього сто сорок чотири двісті. Тобто ви вільну I P-адресу впишете сюди, Сюди впишете в якості сервер I P адресу вашого комп'ютера, і після цього камера має з'єднатися, ну, має знати, що треба з'єднуватися з вашим комп'ютером. Тобто вона зрозуміє свою I P-адресу в мережі, назначить на мережеву карту, а тут ось це роз'єм мережевої карти. Тобто от далі йде щось типу Ethernet шнурка, от сюди. Значить так, беремо, копіюємо цю команду. Команди я викладу в опис до цього відео. Значить, тут треба якось вставити. Як вставляється? Вставляється правою кнопкою миші. Тобто я тільки що натиснув праву кнопку миші. Зараз видалю, ще раз покажу. От. Я підвів мишку сюди, права кнопка миші, воно вставилося. Значить, пробуємо. Натискаємо Enter. Натиснулося, якихось помилок не видало. Значить, далі. Далі нам треба тут виключити firewall в Windows. Тобто нам тут треба піти і десь ось тут вимкнути безпека, брандмауер, приватна мережа, вимкнути. Для чого ми це робимо? Для того, щоб у нас міг працювати T F T P сервер, сервер, з якого оця камера буде тягнути прошивку. Значить, далі. Далі нам треба переконатися, що цей T F T P сервер запущений. Ось, ось він тут є. Я його запускаю. Значить, він у мене називається T F T P сервер якраз з Артурівської доки. Значить, він називається SolarWinds T F T P сервер. Тобто це не F T P сервер, це Trivial F T P сервер. Тобто це ще більш, більш якби примітивний варіант F T P сервера. Але з ним якраз працює купа, купа різних пристроїв, тобто купа різних, там, я не знаю, роутерів, телефонів, всякого, всякого embedded добра, принтери всякі раніше теж працювали саме з ним. Значить, ця наступна команда тепер, вона що має зробити? T F T P сервер у нас запущений, тобто вона має считати прошивку і засунути її в файл T F T P, який буде називатися backup factory, ну і далі от з цим, з цим ім'ям. Тобто з камери по шнурочку має потрапити на, на комп'ютер і покластися в папку T F T P. Так, тепер теж мені треба вставити це діло. Так, вставив sfbin, бла-бла-бла. Ну, ніби сходиться команда, натискаю Enter. Так, воно, значить, каже, що воно знайшло N O R, тобто цю флеш, флеш-пам'ять.
шістнадцять мегабайт і намагається її зберегти. Значить, на сервері двісті двадцять два з айпішника камери сто сорок чотири двісті. От. Ну, щось, щось воно там намагається зберегти. Ці шістнадцять мегабайт. Довго це буде, швидко це буде, я не знаю. Я ще такого... Хоча ні, я, я вже робив таке. Я робив це з тим пушкіністським дроном, який в мене був до цього. Ну, побачимо. Зараз воно має пробігти, зберегти цю прошивку, яка саме зараз лежить на камері. Ну і потім в наступній серії Retry count exceeded. Ага, щось не хоче. Щось не хоче. Ту-ту-ту. Saving. Ну, не знаю. Подивитись, що, що тут пишуть. Значить так, я там розкопав, що, скоріш за все, в мене різалося все firewall, тому що тут видно, що камера намагалася щось писати, і в неї не виходило. Write реквести були, але до, до T F T P сервера вони не доходили. Тому я ще раз пішов в налаштування firewall, повирубав всі можливі firewall, які тільки можливі. Значить, так, подивитися, що там. Старт. Запускаємо T F T P сервер. Сподіваюся, що він запустився. Пише Started. Так, тут зараз ще це задовбала штука. Так, поїхали. Ніби він запустився. Значить, тепер ще раз кажемо, щоб він зробив бекап. Роби бекап, друже. О, от зараз, коротше, понеслась. Зараз він робить бекап, і це виглядає більш-менш, більш-менш непогано. Тобто мережа блимає. Transferred шістнадцять мегабайт. І отут ми можемо подивитись, де там у нас локальний диск. T F T P boot, да, от Factory. Так, і зараз будемо завантажувати ось цей файл. Тобто більше за все часу у мене пішло на те, щоб розібратись з цим Firewall віндовсівським. Його треба було виключати на всіх, на всіх можливих мережах. Тобто ця от загальнодоступна мережа треба було вимкнути на приватній мережі, на мережі домену, і після цього воно, воно пішло. Тобто всі, всі ці firewall віндовсівські, вони блочили T F T P сервер. Так, і тепер мені треба буде поставити ось цей бекап, да, бекап пушкіністської прошивки. Значить, для цього от у мене є тут шпаргалочка заготовлена. Робиться команда tftpboot. Значить, що ця команда робить? Вона завантажує з, по T F T P ось цей от файл в пам'ять, кудись там, в, починаючи з адреси двадцять один шість нулів шістнадцятирічних. Тобто це в якусь, в якусь оперативну пам'ять воно має загрузити цей бекап. От, понеслась. Воно завантажує, тобто качає з T F T P-шного сервачка. Видно, що там летять, летять дані. Загрузило. Значить, далі у нас наступна команда дуже важлива. Тут насправді дві команди. S F erase, вона, скоріш за все, має стерти існуючу прошивку, а S F write має взяти з оперативної пам'яті, куди воно там записало тільки що цю прошивку, backup ru, має звідти взяти і записати, записати на флеш-пам'ять. Ну що, відповідальний момент. Дві команди. Ось перша команда закінчується точкою з запятою, ось друга команда. Натискаю Enter. Так, спише, що стирає флешку, біжать відсоточки, двадцять один, там і так далі. Сподіваюсь, що буде успішно. Якщо не успішно, то доведеться якось відновлювати. Доведеться якось це, це діло відновлювати. Ну нічого, побачимо. Я ще такого не робив. Заодно ви подивитесь, як це все виглядає. Так, ну он, що пишуть. Written OK. Так що шістнадцять, шістнадцять мегабайт Записало. Так, і що ми далі робимо? Далі ми робимо reset. Reset — така командочка, яка має його перезавантажити. Ну і подивимось, що воно там писатиме по ходу п'єси. Так, reset, starting kernel. Це воно вже має завантажувати нову. Так, он, бачите, Welcome to OpenIPC. Так що воно завантажило ту прошивку. Е, можна навіть розкрити і подивитися, подивитися, що там відбувається. Так, та прошивка це чи не та? Ну, раз OpenIPC, значить, мабуть, та. Десь тут було щось про ядро писалось. Так, де тут про ядро писалось? М-м. Да. От воно, наше ядро з російської прошивки. Так що, ну, що ми тут е, зрозуміли? Ми зрозуміли, що треба дуже сильно виключати всі можливі firewall в Windows. Зрозуміли, що ця програмуліна наша працює. SolarWinds T F T P сервер. Ну і зрозуміли, що ці команди наші е, працюють. Тобто з допомогою цих команд можна перепрошити, поставити нову прошивку OpenIPC-шну на нашу I P-камеру. Таку от страшненьку. Ну і далі, далі буду дивитися, що ще. Може, якусь іншу прошивку поставлю. От, або поставлю просто OpenIPC-шну. Ну, коротше, буду, буду далі розбиратися. По фіналу м, треба спробувати з допомогою цієї аліекспресівської камери політати на оптиці, ну, хоча б на патчкорді. Дякую всім за увагу. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А також не завадить підтримка Силам оборони України, тому що це зараз дуже і дуже важливо.